Коли Ісус прийшов в цей світ, то більше всього Він запитував, найбільше вимагав зі своїх, з тих, хто називав себе віруючим. І якщо уважно подивитися, то більшість його проповідей і притч, вони побудовані на основі конфлікту з фарисеями і садукеями, тими, хто називав себе віруючими, тими, хто знав Писання. І в чому була проблема фарисеїв і садукеїв, книжників? В тому, що вони не каялись, вони не хотіли каятися, міняти своє життя. Вони говорили: і так піде, як хочемо, так і віримо, як хочемо, так і трактуємо Писання, що хочемо, додаємо, що не хочемо, віднімаємо від Слова Божого. І саме це було їхньою проблемою. Сьогодні християнство знаходиться в такій самій ситуації, коли багато людей називаються віруючими, але в їх житті відсутнє покаяння і відсутнє смирення під чисте Слово Боже. Так як говорить Біблія, так потрібно і виконувати, а не перекручувати під себе.